Должен ли президент определять содержание учебников истории? Олег Тягнибок.
Доброго вечора, шановне товариство. Пригадуєте, коли президент Медведєв звернувся до президента нашої держави через інтернет зовсім нещодавно, і він говорив про історію, він не говорив як політик. Хоча він не є, напевно, викладачем історії, але його промова була якраз пов'язана з певними історичними фактами і взаємостосунками між Україною і Росією. Президент – це є загальнонаціональний, загальнообраний лідер. І якщо президент не нашої держави не буде безпосередньо втручатися в те, яка має бути історія, то в цю історію буде втручатися президент іншої сусідньої держави.
Анатолий Гриценко.
Доброго вечора.
Я продовжу думку студентки. Ну, по-перше, що треба зробити для студентів? Окрім всього того, що вже було сказано. На державному рівні треба гарантувати перше робоче місце для тих наших дітей, які будуть закінчувати виші. Оскільки після закінчення вишу переважна більшість не працює за спеціальністю і за фахом. А тепер щодо Болонського процесу. Ідея хороша, прекрасна, але, як завжди, вона в наших умовах повністю спотворена. Розказати вам один випадок, я не буду називати школу, я не буду називати місто, я не буду називати область з етичних міркувань. Відбуваються вибори президента школи. Зараз так часто буває. І ось конкуренція між десятикласником і дев'ятикласником. І так виглядає, що 50 на 50. Це, можливо, навіть і вплив нашої збоченої, спотвореної політики в українських реаліях і в українських умовах. Дев'ятикласник знайшов вихід. По 5 гривень пороздавав п'ятикласникам, і вони за нього проголосували. От вам ситуація, товариство. От вам вплив, який не можна тут в даних умовах нормально реалізувати. Освіта – це є основа побудови держави. Як ми зуміємо в нашій державі навчити, зорганізувати навчання наших дітей, таке буде наше майбутнє. Не можна вчити дітей по-різному, чи історії, чи математики, чи будь-чого іншого. Бо завтра вони виростуть, завтра вони всі прийдуть в парламент, чи будуть очолювати інші управління, як вони між собою домовляться. Та їм треба разом спільно формувати загальну національну думку, щоб протистояти отим, можливо, зовнішнім негативним проявам. А вони вже між собою, вже на початках, в основі, вони вже фактично є розірваним. Оце є та ситуація, яку потрібно вирішувати, товариство. І питання Болонського процесу, він не є поганий, але його потрібно, якщо реалізовувати, то реалізовувати при нормальних умовах. Це дійсно правильно тут говорять, що наслідок Болонського процесу – це є відтягування наших дітей, розумних наших дітей на Захід. А хто в нас тут науку буде робити? Нас вже нема тої науки. Наука фактично в Україні зруйнована, тому що є стимул їхати геть. Треба повертати науковців кращих сюди. А де умови, щоб повернути? І ще один негативний момент.
Дегуманітаризація вищої освіти в першу чергу. Ви уявляєте, що собі зараз придумали деякі ректори, і відповідно я знаю, що така була певна тенденція з Міністерства освіти. Вони придумали, що, виявляється, в негуманітарних, а в технічних вузах треба максимально скоротити гуманітарні дисципліни. Товариство, це завжди, але це є неправильно. Що значить завжди було? Це є неправильно, не можна скорочувати. В школі, уявіть собі, дитина моя вчиться, древньогрецька поезія 8 годин. Тарас Шевченко 4 години. Це нормально, товариство? Це є ненормально. Освіта – це є базові речі. І до освіти потрібно підходити, розуміємо, що не відірвано від загальної ситуації. І тут так само, бачите, сперечаються, теперішня влада сперечається з одного і з другого боку. І ті критикують 12 балів, ті критикують 12-річну освіту. А я собі сиджу і думаю, а хто то вводив? Що з Марсу воно все впало? Звичайно, що потрібно реформувати ці питання і реформувати, виходячи з очищення тієї влади. Свято переконаний, ми хочемо, щоб наші діти нормально здобували освіту. Ми всі цього хочемо, цього прагнемо, бо всі маємо дітей. Ми хочемо їм дати нормальне майбутнє. Але з тією владою я просто не вірю, що вони здатні і виконавчі.
Організувати перспективу і розвиток для української національної держави і наших дітей, які завтра прийдуть на наші місця. Дякую.
И на богословие страшного.
Ну, я хотів би відповісти на це.
Ну, ответьте.
Ну, одну хвилину, в мене ще хвилина.
Да, есть, есть.
Ну, якщо дозволите, я швиденько.
Да, пожалуйста.
Дякую. А та я з місця відповім. Я відповім цьому чоловіку, який представляє Арсенія Яценюка. Дуже гарно тут ви все розповідали про Болонський процес, про те, як потрібно захищати українського студента. Але будьте відвертими, саме ваш патрон у 2007 році, будучи міністром закордонних справ, підписав договір про реадмісію. І вже з 1 січня 2010 року, ви знаєте про те, що 150 тисяч нелегальних мігрантів, які пересікали Україну європейський кордон, зараз будуть повернуті назад сюди в Україну. І вони осядуть тут в Україні, оскільки немає такого договору про реадмісію з іншими країнами світу. Ви знаєте про це? І відповідно ті люди, і от ви повинні відповідати за дії пана Яценюка, якщо ви вже тут починаєте когось іншого звинувачувати. І ви повинні нести відповідальність за те, що завтра буде з Україною. В тому числі, як прийдуть сюди нелегальні мігранти і як вони будуть впливати на українську освіту в тому числі.
Хорошо, у меня есть долг перед Арсением Яценюком, я могу дать минуту. Одну минуту.
Знаєте, що дуже прикро, що ви.
Кто убедил сегодня? Ну, сегодня дискуссия была такая непростая с точки зрения зрительского понимания. Да, потому что я не могу сказать, что вся страна готова к дискуссии о, да, реформе образования. Она непростая, эта дискуссия, но тем не менее посмотрим, что люди поняли. Гриценко 35, поняли и поддержали партию регионов 29, Олега Тягнибока 12, Инну Богословскую 8. Дальше смотрим. Арсений, представитель Арсеника 5, Сергей Тигипко 4, блок Латина 3, блок левых сил 3. Видите? Хотя блок Юлии Тимошенко 1%, Ющенко. Ну, потому что независимый эксперт. Потому что независимый эксперт, скажем так. Смотрим, у нас сегодня есть топ.